Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі інтерв'ю доволі відомої людини, колишнього радника президента Дональда Трампа з питань національної безпеки та оборони Джона Болтона. Чому інтерв'ю саме цієї людини я хочу вам зараз продемонструвати і надати свої коментарі? З двох причин. По-перше, на відміну від переважної більшості медійних облич в українському інформаційному просторі, Джон Болтон дійсно є експертом в тих питаннях, які обговорюються. І по-друге, позаяк він працював безпосередньо в контакті з Дональдом Трампом, він чудово знає цю людину. Я вирішив побудувати наше сьогоднішнє спілкування наступним чином. Я не буду вам пропонувати дивитись повністю все інтерв'ю, адже Болтон відповідає на конкретні задані запитання журналістами. Але я вирішив, що після кожної відповіді Болтона я буду давати свій коментар до того, що ви почуєте. Отже, поїхали.
Господин Болтон, за прошедшие дни вы сделали несколько жестких заявлений об атаке Ирана на Израиль и об ответных действиях. В частности, вы назвали Джо Байдена позором США. Почему, на ваш взгляд, сейчас он действует неправильно?
Well, if the United States were attacked with three hundred twenty plus ballistic missiles, cruise missiles, and drones, we would retaliate.
Если бы Соединенные Штаты были атакованы тремя сотнями баллистических крылатых ракет и дронов, то мы бы мстили.
Uh, at a minimum, we would destroy the bases and facilities from which the attacks were launched.
Как минимум, мы бы атаковали базы и сооружения, с которых эти ракеты запускали. Мы бы уничтожили ПВО атаковавшей нас страны, в данном случае Ирана, чтобы наши собственные ракеты и авиация смогли пробиться к целям.
We take out air defenses, uh, all around the, the country involved, Iran, whichever, to make sure our missiles and planes could get through.
И я думаю, мы бы на этом не остановились.
Uh, and I think we do more than that as well, uh, especially in the case of Israel.
Тем более, что в случае с Израилем они не могут заранее знать, не содержит ли очередная запущенная Ираном ракета ядерную боеголовку.
Uh, they can't know whether the next ballistic missile launched from Iran might not contain nuclear warheads.
Израиль очень маленькая страна. Ее бывший премьер-министр Ариэль Шарон однажды предупреждал о возможном ядерном холокосте со стороны Ирана.
And Israel is a very small country. Uh, former Prime Minister Ariel Sharon once warned of a nuclear holocaust from Iran, half a dozen nuclear weapons, and there's no more Israel.
Полдюжины ядерных ракет, и Израиль перестанет существовать. Так что я думаю, Израиль находится в своем праве и совершенно справедливо, что в его немедленных интересах и, честно говоря, в долгосрочных интересах всего мира принять решение об уничтожении иранской ядерной программы.
So I think Israel uh, is entitled uh, and uh, in its long-term interest, and frankly, in the long-term interest of the world, uh, should consider taking out Iran's nuclear weapons program.
Лучше сделать это сейчас, до того, как Иран применит ядерное оружие. Они угрожают своим соседям, угрожают всему миру.
Better to do it now, before the weapons are used.
Израиль в Иране называют маленьким сатаной, а США – большим сатаной.
They threaten their neighbors. They threaten the whole world.
Я вижу в этом прямую связь.
Uh, Israel, they call the little Satan.
И, честно говоря, если бы Израиль решил сделать своей целью иранскую ядерную программу, Соединенным Штатам стоило бы его поддержать.
The United States, they call the great Satan. I, I see a connection there. And so, frankly, if Israel decided to go after the nuclear weapons program, The U S should support it.
Повністю погоджуючись з оцінкою, яку дав Джон Болтон, та підтримуючи таку позицію, я хотів би просто продовжити запитання журналістки. А можливо, все ж таки і Україні можна надавати права наносити удари по інфраструктурі Російської Федерації, виходячи з її власних інтересів. Хоча, друзі, треба завжди пам'ятати, на жаль, ситуація складається таким чином, що ми, так само як і Ізраїль, залежимо від Сполучених Штатів. А передвиборча кампанія Сполучених Штатів ставить в підвищену залежність цієї країни, населення цієї країни від вартості бензина на бензоколонках. На жаль, на як би це примітивно не виглядало, але ну, процентів, мабуть, сімдесят американців не мають жодної уяви, не покажуть навіть на карті, де знаходиться не тільки Ізраїль з Україною, а навіть Росія. Але щодня вони стикаються з вартістю галону бензину на власних бензозаправках. І відомий факт, що американці в своїй переважній більшості дуже боляче сприймають підняття цін.
При этом союзники Израиля практически единодушно призывают к тому, чтобы не допускать дальнейшей эскалации в регионе. Вы уверены, что те действия, которым призываете вы, не приведут к началу Третьей мировой войны?
Well, I don't, I think that's uh, extremely unlikely. I think
Я думаю, что это крайне маловероятно. Я думаю, что большая война, об опасности начала которой Байден и другие говорят в своих выступлениях, началась с седьмого октября. Администрация Белого дома отказывается смотреть на регион стратегически. Противостояние Израиля и Хамас в Газе и попытки хуситов нарушить международное судоходство в Суэцком канале и Красном море – это не отдельные эпизоды, это все дело рук Ирана. Все эти террористические группы обучены и профинансированы Ираном. Иран здесь кукловод. Вот та большая война, которая уже идет. Вопрос в том, сможет ли Иран и дальше держать Израиль в заложниках, угрожая ракетными атаками, или Израиль что-то решит с этим сделать. У меня нет сомнений, что израильтяне сейчас находятся под невероятным давлением. Но я твердо уверен, что если бы США подверглись подобной атаке, то не было бы никаких сомнений в том, как бы мы ответили. Так почему мы отказываем Израилю в праве отреагировать так, как отреагировали бы мы сами?
we deny the Israelis the right to do, uh, to react the same way we would.
Шкода, що я не можу задати, продовжити задавати це питання Джону Болтону. Я б хотів його дещо розширити. В якому контексті? Чи не вважаєте ви, пане Болтон, що оця е, нерішучість, ну, скажімо так, кволість надання допомоги Україні е, після початку повномасштабного вторгнення, вона, врешті-решт, і призвела до того, що ви називаєте великою війною?
Ті країни, про які ви кажете, це поєднання так звана вісь зла, Китай, Росія та Іран, побачивши просто слабку і, з моєї точки зору, неадекватну реакцію на ті брутальні виклики, які кинула в обличчя колективному Заходу Російська Федерація, отака слабка реакція, вона і спровокувала конфлікт на Близькому Сході, якого так не бажала отримати з абсолютно зрозумілих причин адміністрація Сполучених Штатів. Нагадаю вам, шановні глядачі, що ще на початку повномасштабного вторгнення американці неодноразово, офіційні особи Сполучених Штатів неодноразово заявляли, що менш за все Сполучені Штати хочуть отримати війну на два фронти, маючи на увазі Україну, Близький Схід або Україну та Тайвань. На жаль, того, чого вони так не хотіли, вони врешті-решті отримали. І я абсолютно переконаний в тому, що вони отримали це виключно завдяки своїй слабкій та нерішучій позиції.
На ваш взгляд, сейчас Иран является большей угрозой для глобального мира, чем Россия? Представитель Совета национальной безопасности США Джон Кирби в эфире си эн эн сегодня заявил, что Израиль нуждается в поддержке США, но не нуждается ли в ней также и Украина?
Yeah, look, uh, uh, Iran is run by a group of uh, medieval religious fanatics aspiring to have nuclear weapons.
Смотрите, Ираном управляет группа средневековых религиозных фанатиков, которые стремятся завладеть ядерным оружием.
They're a very dangerous power, and they are uh, an outrider, an aspect of the Beijing-Moscow axis that has been formed.
Это очень опасная сила, и она является частью сформировавшейся оси Пекин-Москва. Но Россия — это мощная ядерная держава с тысячами боеголовок и средств их доставки.
Uh, but Russia is a mature nuclear power with thousands of warheads and uh, capable delivery system, which Iran does not have.
У Ирана этого нет. Россия уже дважды развязывала войну против Украины в две тысячи четырнадцатом и в две тысячи двадцать втором.
Uh, it has engaged in unprovoked aggression against Ukraine twice now, twenty twenty-two, uh, and neither Ukraine nor the West have responded effectively.
И ни у Украины, ни у Запада не получилось ответить эффективно. Так что, конечно, Россия остается угрозой, особенно по мере укрепления этой оси с Китаем.
So Russia remains a threat, particularly as this nexus with China grows, and uh, I think it will grow.
И эта угроза будет сохраняться до тех пор, пока Владимира Путина каким-либо образом не отстранят от власти и пока демократические силы в России не получат нового шанса.
I think it's a threat until somehow uh, the, the Putin regime is power in Russia and democracy gets another chance.
Я не знаю, когда это произойдет, я не очень оптимистичен, но до тех пор ничего в России не изменится.
I, I don't know when that's <laughs> going to occur. I'm not optimistic. I don't think things will change in Russia until it does.
Хочу звернути вашу увагу, друзі, що в своїй відповіді Болтон не підтримує тезу, яку напередодні висловив Кірбі, щодо того, що на сьогоднішній день Іран – це ледь не там найбільше зло в світі. Абсолютно ні. З моєї точки зору, дуже тверезо Джон Болтон розповідає про те, що це одне ціле, оця ось зла, вісь зла. Китай, Росія та Іран. І роз'єднати ці три складові цього ланцюжка небезпеки для Заходу, до якого я, в принципі, вважаю, належить і наша країна, практично неможливо.
В конце прошлой недели агентство Bloomberg, ссылаясь на источники, сообщило, что Киев находится в наиболее уязвимой позиции за все два года Большой войны. Вы согласны с этой оценкой? И есть ли какие-то пути выхода из этой ситуации?
Well, I think I think Ukraine was most vulnerable at the very beginning of the war.
Я думаю, что наиболее уязвима Украина была в начале полномасштабной войны.
The Russian assault failed because of steady resistance and a lot of good luck, not taking the Antonov airport outside of Kyiv, where the Russians could have come in with transport planes instead of long convoys that the Ukrainians shot up.
Российское нападение провалилось благодаря упорному сопротивлению и большой доле удачи. Они не смогли захватить аэропорт Антонов в пригороде Киева, куда их войска могли бы доставлять транспортные самолеты.
A lot of luck involved. I, I give full credit to the Ukrainian resistance, but, uh, but they could have lost the war very quickly.
Вместо этого пришлось выстраиваться в длинные автоколонны, которые украинцы расстреливали. В этом была большая доля случая, хотя я и отдаю должное упорству украинского сопротивления.
Now there is danger if the United States doesn't pass the
Но Украина могла очень быстро проиграть войну.
uh, legislation.
Сейчас же есть опасность, если США быстро не решит вопросы с пакетами помощи.
Testimony in the United States that Russia is outfiring Ukraine between, uh, five and, and six times, uh, five shells for every one Ukraine fires back.
Здесь на слушаниях озвучивались данные, что на каждый украинский снаряд Россия выпускает пять-шесть своих. Долго так продолжаться не может.
That's not sustainable over a long period of time.
Украине, очевидно, приходится беречь боеприпасы. Лучшее, на что мы можем надеяться до того, как пройдут американские выборы, это заморозка конфликта.
Ukraine is obviously conserving ammunition. Uh, I think the best we can hope for until the American election is a stalemate.
Я думаю, что Путин ждет Трампа. И если его выберут президентом, то тогда мне будет очень волнительно за судьбу Украины.
Uh, I think Putin is waiting for Trump. If he is elected, then I'm very worried about the future of Ukraine.
Звертаю вашу увагу, друзі, ці слова щодо можливої перемоги Трампа і майбутнього війни Росії проти України висловлює людина, яка добре знає безпосередньо Дональда Трампа. Ще один момент цього невеличкого уривку. Зверніть увагу. Болтон заявляє, найбільш оптимістичний сценарій до моменту надання американської допомоги – це заморозка конфлікту. І хотілося б мені розуміти, на підставі яких об'єктивних даних в черговий раз деякі українські наші балаболи починають твердити про черговий майбутній контрнаступ. Зараз перед нами, друзі, стоїть абсолютно інше завдання – оборона. Перш ніж продовжити, друзі, вимушений нагадати вам два аспекти. Перше. Так побудовано алгоритм Ютуба, що в першу чергу завдяки вашим вподобайкам та коментарям це відео розповсюджується мережею YouTube. Отже, будь ласка, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть свій коментар. Можливо, коментар до тих тез, які висловлює Джон Болтон, а можливо і до тих моїх особистих оцінок того, що ми з вами зараз чуємо. І другий аспект. Мені дуже прикро це казати, але в неділю до мене звернувся мій старий знайомий, боєць, уродженець Луганщини. Він досі воює, і йому потрібно замінити планшет з крапивою. І я оголосив у себе на Ютубі Про цю необхідність додаткового збору. І, на жаль, протягом трьох днів мені так і не вдається зібрати оті нещасні десять тисяч гривень. Будь ласка, не залишайтесь байдужим. Я розумію чудово, що кожному з нас зараз важко. Ну, окрім представників команди ефективних менеджерів. Але повірте на слово, тим хлопцям, які зараз перебувають на нулі, набагато важче. Продовжуємо інтерв'ю Джона Болтона.
Мы обязательно еще поговорим про возможную победу Трампа и о ее последствиях. Расскажите, пожалуйста, сейчас про законопроект о военной помощи, который не может получить одобрение Конгресса. Это ведь связано не только с Украиной.
Well, it's it's only in part about Ukraine. It's the bigger problem is the spread of isolationism within the party.
Украина только часть проблемы.
Uh, I attribute most of that to the effect of Donald Trump, but there has always been this isolationist strain.
Во многом она связана с растущим изоляционизмом республиканской партии. Я это связываю с персоной Дональда Трампа. Но эта склонность к изоляции, это напряжение, они были всегда.
It's now caught on. It's become political.
Просто сейчас все усилилось и приобрело политический окрас.
Uh, the slogan of many of Republicans in the House of Representatives is Biden cares more about the Ukrainian border than he cares about our border with Mexico.
Слоганом республиканцев в Палате представителей стало утверждение «Байден больше беспокоится об украинской границе, чем о нашей собственной границе с Мексикой».
It's a total non sequitur, of course.
Это, конечно, нонсенс.
Uh, walk at the same time.
Кризис на мексиканской границе никак не оправдывает ситуацию с помощью Украине.
Failure on the Mexican border doesn't excuse failure to aid Ukraine.
Но это год выборов, ничего удивительного. Я думаю, что парадоксальным образом атака на Израиль в эти выходные может стать для многих в Конгрессе шоковой терапией, чтобы сказать наконец: послушайте, израильтянам нужна помощь, Украине нужна помощь, Тайваню нужна помощь.
That's we're in a political year. That's that's not uh, I think, ironically, the the uh, attack on Israel over the weekend uh, be shock therapy to a lot of people in the House to say, look, let's get serious.
Это все части одной проблемы.
Uh, the, the Israelis need aid, Ukraine needs aid, Taiwan needs aid.
У нас был опыт компромисса по вопросам границы. Решение было не идеальным, но это было лучше, чем то, что делает сейчас администрация Байдена.
It's all part of the same uh, endeavor. And uh, we had a, a compromise on border issues.
Я надеюсь, что на этой неделе случатся какие-то подвижки по всем этим направлениям, но в первую очередь по вопросу помощи Украине.
It wasn't perfect. Uh, nobody claims that, but it's better than what the Biden administration has been doing. I'm hoping this week there might be.
Ну, друзі, тут, на жаль, і взагалі і додати нема чого. Ми теж дійсно всі, без винятку з вами, з нетерпінням чекаємо вирішення цього питання в Конгресі Сполучених Штатів. І, ну, є доволі обережні сподівання, з мого боку, принаймні я буду дуже обережним в прогнозах, але є певні очікування того, що це питання може бути вирішено вже цього тижня. Схрестемо пальчики.
Судьба Украины может очень сильно зависеть от исхода выборов в США. Давайте представим, что на них побеждает Дональд Трамп. Он уже делал много громких заявлений в связи с Украиной. А еще говорил, что хочет выхода США из НАТО. Это вообще возможно?
Yeah, well, I'm very worried about uh, Trump's possible reelection, uh, and particularly with respect to NATO and, and specifically with regard to the Russian invasion of Ukraine.
Я очень обеспокоен в связи с возможным переизбранием Трампа, особенно в контексте НАТО и российского вторжения в Украину.
Uh, I do If he focuses attention long enough, it's difficult try to withdraw from NATO.
Я думаю, что если Трамп реально сфокусируется, что для него непросто, на вопросах НАТО, то он может объявить о выходе из Альянса.
And I think he will.
Президенты имеют право выходить из любых соглашений, и он может это сделать.
I think presidents can withdraw from any treaty they want, and and he and it would be a catastrophic thing for the United States all around the world if he did, but it's possible.
Последствия для США во всем мире стали бы катастрофическими, но Трамп может принять такое решение. И Путин с интересом будет наблюдать, решится ли на это Трамп, потому что выход США из НАТО сделает альянс неэффективным не только в деле помощи Украине, но и для самих стран-членов блока.
Uh, I think Putin's hard waiting to see if Trump does that, because the withdrawal of the U S from NATO would render NATO essentially ineffective, uh, not just from Ukraine, but the entire alliance.
И я также думаю, что Путин внимательно слушал слова Трампа о том, что он якобы может остановить войну в Украине за двадцать четыре часа, что, конечно, нелепо.
Uh, and I also think Putin has listened very carefully to what Trump has said about how he could stop the Ukraine war in twenty-four hours, which is ridiculous.
Трамп говорил, что сможет организовать встречу Путина и Зеленского, и так все решит. Этого, конечно, тоже не произойдет.
Uh, how he could get Zelensky uh, into a room together and that way.
Но когда он не сможет найти быстрое решение, он захочет найти виноватого. А своей собственной вины в этом он не увидит.
That also isn't gonna happen.
И вот здесь я боюсь, зная, как Трамп восхищается Путиным, он почти неминуемо найдет виновного в лице Зеленского.
But failure to get a resolution, Trump's mind will somebody else's fault.
И вот это будет очень плохо для Украины.
It's obviously he, he didn't fail. Somebody else prevented it from happening. And I'm very worried that's where his fascination with Putin comes into play. And the and the near inevitable outcome is he blames failure on Zelensky, which would obviously then be bad news for Ukraine.
Ситуацію, про яку каже Джон Болтон, розповідаючи про те, що врешті-решт Трамп може звинуватити в усьому Зеленського, вона на побутовому рівні виникає доволі часто. Ну, для прикладу, от уявіть собі, там пара чоловік та жінка. Чоловік прийшов з роботи, а жінка йому не підігріла вечерю. І чоловік, звісно річ, він набагато сильніший фізично, да? А він її так починає лупцювати, що зламав їй ніс, зламав руки, ноги, і вона повзе по допомогу до сусіда, теж чоловіка. І той приходить, дивиться, ну, може, звісно річ, заступитись, але ну так йому не хочеться влазити в бійку, а він же ж у відповідь теж може по пиках отримати. І тоді він каже: слухай, от якби ти своєму оцьому дядьку підігріла своєчасно вечерю, то нічого б цього б не було. І в цьому всьому винна ти. То не треба тут тобі ридати, а повзи, біжи вже не, не, не вийде, повзи до травмпункту, там накладай собі гіпси, бинтуй собі там руки-ноги і розігрівай щоденно вечерю. Тоді в тебе будуть і руки-ноги цілі. Така ситуація, вона виникає доволі часто в різних проявах. Але постає одне запитання, чи варто давати привід для подібного сценарію?
Я маю на увазі, чи варто Україні демонструвати, ну, владі в першу чергу, демонструвати ті чи інші дії, які можуть бути в подальшому використані як звинувачення. Мова йде в першу чергу про нашу ріднесеньку зелену корупцію, про наше ріднесеньке зелене переслідування антикорупційних журналістів, про наше зелене ріднесеньке утискання свободи слова, про наше ріднесеньке зелене згортання процесу децентралізації і взагалі демократизації в українському суспільстві. І все це, що відбувається завдяки Зеленському і його команді ефективних менеджерів, все це в будь-який момент може бути використано для того, аби звинуватити, врешті-решт, не погань Зеленського, а нашу країну, нашу державу Україну. Нагадую, друзі, це каже людина, яка особисто знає Дональда Трампа. В цьому контексті хотів би навести один маленький приклад того, якою, м'яко кажучи, дивною є позиція Дональда Трампа по відношенню не тільки для Укра-, до України, а взагалі до Європи, до світу в цілому і, власне, до Сполучених Штатів. Вам добре відомий лозунг Трампа «Make America Great Again», тобто зробимо Америку знов великою. І на цьому тлі цього, от, цього лозунгу, цього гасла, Трамп починає заявляти, що, мовляв, можливо, і недоцільно Сполученим Штатам надалі перебувати в складі НАТО. А чому це ми там маємо бути? І врешті-решт, ну, у нас є свої інші проблеми, ну, зокрема, наприклад, там кордон з Мексикою. І в своїх заявах Трамп постійно, постійно робить акценти на тому, що на сьогоднішній день, за його уявою, першим супротивником Сполучених Штатів є Китай. То от в контексті цих дивних заяв Дональда Трампа хотів би розповісти одну маленьку історію. Після того, як Трамп почав теревенити про вихід, можливий вихід Сполучених Штатів з НАТО, країни НАТО, які розташовані в Європі, вони дійсно проявили величезне занепокоєння подібною перспективою. Це призвело до того, що стрімко почали зростати воєнні бюджети країн, поновились або відбудовуються нові виробництва озброєння. Наприклад, от нещодавно французи е, урочисто відкрили завод з виробництва сучасних порохів, але цей завод, він був, він існував, але був просто зупинений в зв'язку з тим, що не було замовлень.
Отже, Європа починає озброюватись. Зрозуміло, що одним з важливих компонентів озброєнь є така тривіальна річ, як порох. І виявляється, що сировиною для виробництва сучасних порохів є така речовина, як нітроцелюлоза. На сьогоднішній день Європа дев'яносто відсотків нітроцелюлози закупає, де ви думали? В Китаї. А тепер уявіть собі ситуацію. Сполучені Штати, не будемо називати конкретне прізвище людини, Сполучені Штати оголошують Європі: ідіть ви до біса, самі про себе піклуйтесь. А через день заявляє, так, європейські наші союзники, у нас один спільний супротивник Китай, треба там вводити додаткові санкції проти Китаю. Як ви думаєте, яка буде реакція країн Європи на подібні дії з боку керівництва Сполучених Штатів? Я думаю, не позитивна. Продовжуємо інтерв'ю Джона Болтона.
То есть вы думаете, что Путин следит за тем, что сейчас говорит Трамп, и, возможно, поэтому начинает чаще сам говорить про переговоры?
Yeah, I think if, if uh, at some point, and Putin may see more advances inside Ukraine with this disproportionate uh, support and the supply of ammunition and the small recent gains that Russian troops have, have uh, achieved, that uh, if he says at some point that he deems advisable, this war's gone on long enough, let's have the ceasefire in place, let's have negotiations in Geneva, then he has a new de facto Russian-Ukraine border along the ceasefire line, which would be a, a real, a real defeat for Ukraine.
Я думаю, что Путину может казаться, что у него есть преимущество в Украине из-за проблем с поставками вооружений, из-за недавних локальных успехов российской армии на фронте. И если в какой-то момент он вдруг скажет: «Эта война затянулась, давайте устроим перемирие, проведем мирные переговоры в Женеве», то тогда, по факту, он получит новую российско-украинскую границу вдоль линии соприкосновения. И для Украины это будет равнозначно поражению.
В черговий раз повністю підтримую думки пана Болтона, в тому числі щодо ймовірності в тому чи іншому вигляді так званої заморозки конфлікту. І в цьому контексті мене, ну, доволі напружує ініціатива президента Франції Макрона щодо того, щоб заморозити конфлікт, бойові дії на території нашої держави хоча б на період проведення Олімпіади. Продовжуємо.
А в том же интервью си эн эн, где вы назвали Байдена позором, про Трампа вы сказали, что он бредит. Какой итог президентских выборов тогда вас бы мог удовлетворить?
There is no good outcome. There is no good outcome. Uh, in in uh, twenty twenty, uh, faced with the same choice, I wrote in the name of Dick Cheney, write in votes in, in Maryland, where I live.
Нет хорошего исхода. В две тысячи двадцатом, когда выбор был таким же, в Мэриленде, где я живу, я в бюллетень вписал имя Дика Чейни и сделаю так снова в этом году.
I'm going to do it again in November.
Я понимаю, что Чейни не выиграет, понимаю, что это будет Трамп или Байден.
Uh, I understand he's not gonna win. I understand that it's gonna be one of Trump or Biden, but I can only express my dissatisfaction with both of them.
Но я только так могу выразить свое непринятие их обоих. Я думаю, что ни тот, ни другой не заслуживают быть президентом Соединенных Штатов.
I don't think either one is qualified to be presidents of the
семьдесят процентов американцев в опросах за последний год высказались, что не хотят повторения выборов с Трампом и Байденом. Но именно такой выбор мы получили.
And yet that's what we're gonna get.
А можете объяснить, почему в этом избирательном цикле обе американские партии обнаружили себя в ситуации, где не существует альтернативных кандидатов?
Well, in the Republican Party, there were a lot of alternative candidates, and, and
В республиканской партии было множество альтернативных кандидатов, и некоторые из них заслуживали занять президентское кресло. Но ни один не смог пробиться. Не то чтобы у Трампа было большинство в республиканской партии, у него было тридцать-тридцать пять процентов, но остальные кандидаты просто не смогли убедить избирателей, и Трамп смог получить выдвижение. А в демократической партии, несмотря на возраст Байдена и его физическое состояние, ни один кандидат даже не попробовал ему противостоять. И я думаю, что демократы совершили огромную ошибку. Если бы они выдвинули любого другого кандидата, кроме Камалы Харрис, у них было бы гораздо больше шансов победить Трампа в ноябре.
other than Kamala Harris, they would have been much stronger, much more likely to defeat Trump in November.
Хочу звернути вашу увагу на цікавий факт, який навів Болтон. сімдесят відсотків американців не хотіли бачити знов в фінішній, на фінішній прямій американських президентських виборів дует Байдена і Трампа. Але партійна дисципліна та партійні оці такі механізми в обох, між іншим, партіях, воно, вони спрацювали таким чином, що саме цей дует, і, судячи з усього, і буде безпосередньо учасником фінальних перегонів. І от я слухав цю частину інтерв'ю і мимоволі думав, а не чим це не нагадує ситуацію у нас в Україні? Продовжуємо.
И у нас есть еще буквально минутка, но я не могу не спросить вас про Владимира Путина, с которым вы знакомы лично. Я уже поняла, что вы не ждете того, что политическая ситуация в России изменится в ближайшее время. Но каким теоретически мог бы быть этот транзит власти?
Well, the, the government of Russia today isn't really a government in the sense that people understand it. There, there are no mechanisms to
Российский парламент сейчас парламентом не является. Нет никаких механизмов для смены власти. Выборы, очевидно, фальсифицируются. Даже в советские времена было политбюро коммунистической партии, которое, например, после кубинского кризиса шестьдесят третьего года могло сказать Никите Хрущеву: «Никита, пора в отставку». Даже такого механизма сейчас не существует. Нет никого, кто мог бы сказать Владимиру Путину, что ему пора уйти.
Так что, боюсь, единственный способ сместить Путина – сделать это во время какого-либо кризиса в России, когда кто-то из военных или спецслужб поднимет мятеж против него. К чему такой сценарий может привести, никто не знает. Очевидно, что лучшим исходом будет смена власти, демократические выборы и новая попытка получить полноценный парламент, как это пытались сделать в девяностых. Но Россия сейчас в худшей позиции, чем была тогда. Меня очень беспокоит азиатская часть России и то, как там себя ведет Китай. Напомню, что Владивосток и земли вокруг него были территорией Китая еще в тысяча восемьсот шестидесятых. В Китае этого не забыли и видят к северу от своей границы запасы минералов, газа и нефти. Это будет очень опасное время для России. И шансы снова стать частью Запада теперь куда меньше, учитывая возросшее влияние Китая. Так что, что бы ни произошло в Кремле, как бы ни появился новый демократический парламент в результате переворота или еще чего-то, но он может стать для России последним шансом спастись от развала на отдельные государства.
Uh, th- this may be the last chance.
Ну, після такого прогнозу на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі від себе лише тільки можу висловити сподівання, що Росія не скористається отим єдиним і останнім шансом, за словами Джона Болтона, і врешті-решт розвалиться на низку різних, абсолютно різних країн, держав, християнських, мусульманських, демократичних, диктаторських, авторитарних. Мені відверто на це начхати. Карфаген має бути зруйнований. Хай щастить, друзі.